Віталій, учень вісімнадцятої загальноосвітньої школи, про відміну пільг на проїзд у міському тролейбусі дізнався ще задовго до Нового року. Хлопець особливо не засмутився і відтепер їздитиме більш зручним транспортом.
Коли ви ці пільги відмінили, то я вже став користуватися маршрутками, бо мені це невигідно користуватися, не, якщо пільги немає.
Студент-другокурсник Олег міняти електротранспорт на маршрутки не збирається. Ціновий фактор для нього є суттєвим. Відтак навіть повна вартість проїзду в тролейбусі є для нього вигідною.
Звісно, в мене я інвалід дитинства, в мене посвідчення буде, можу безплатно їздити, але поки що в мене його нема, бо вже кінчилася строк годності, то це, звісно, дещо незручно.
Відміну пільгового проїзду для студентів та школярів у тролейбусах чиновники пояснюють малим бюджетом міста. Ціна питання – півтора мільйони гривень. Знайти таких грошей у казні цьогоріч не змогли. Відтак на пільговий проїзд можуть розраховувати лише діти з малозабезпечених сімей.
Ми зробили обрахунок на десять місяців, то для цього необхідно виділити чотириста двадцять одну тисячу. На жаль, бюджет, як ви сьогодні самі чули, вкрай обмежений. Ми пропонуємо надати пільги хоча б для дітей із малозабезпечених сімей.
Таких дітей в місті налічується майже півтори тисячі. Однак кошти навіть на пільги для них почнуть шукати не раніше, ніж за три місяці, коли буде зрозуміло, чи виконується бюджет міста. Що стосується учнів, то для них передбачена окрема двадцятип'ятивідсоткова знижка. Відтак діти, які користуються маршрутними автобусами, мають можливість при пред'явленні учнівського квитка платити на чверть менше від діючого тарифу гривні п'ятдесят. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».